Привіт, мої любі українці і гості України. Тільки що бачив таке відео в Тіктоці, що в мене волоси дибом стали, скажу чесно. Значить, там доповідач доповідає, що все білобілетчики, будь-які особи, які зняті з обліку по військовому квитку, не мають права виїзду за кордон. Все, прикордонники вже не випускають нікого за кордон. Посилається доповідач на рішення касації Верховного суду України. Ви розумієте, Верховний суд України забороняє вже виїзд людям, хто знятий з обліку. Ну, і я в шоці, думаю, як це так, такого бути не може. Як це людина, якщо інвалід або здійснює догляд за хворою людиною, там, наприклад, ну, ви знаєте ці підстави відповідно статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не можуть виїхати. Я вирішив перевірити і дещо нарив. Ну, перед тим, як я вам зараз розкажу, чи можуть, чи не можуть все ж таки виїжджати наші громадяни, які зняті з обліку, подивіться те, що казав доповідач у одної з соцмереж.
Відмітка про зняття з військового обліку у вашому військовому квитку або тимчасовому посвідченню військовозобов'язаної особи не є підставою для перетину кордону. Такого висновку дійшов Верховний суд України, фактично поставивши хрест для тих осіб, які все ж таки намагалися виїхати за межі України з відміткою у військовому квитку про те, що він знятий з військового обліку. Прикордонники відмовили у перетині кордону, письмова відмова. Інших підстав, які дозволяють громадянину України, чоловіку виїхати за межі України, він прикордонникам не надав. Однак він звернувся до суду, це все оскаржував. Всі інстанції він програв. Верховний суд висловив ось таку позицію. Також Верховний суд відзначив, що публічні інтереси держави та приватні інтереси так, людини, громадянина України не були порушені. Тому за кордон уже ніхто не зможе виїхати, тому що багато хлопців думали, що виїдуть за кордон, якщо в них відмітка про те, що вони зняті з військового обліку. Фактично військовий квиток підтверджує лише облік, так? Це відмітка, чи ти знятий, чи ти не знятий, знаходишся, не знаходишся на обліку. Це не є підставою перетнути кордон. В правилах перетину кордону відсутня така підстава, як там <laughs> відсутність відмітки. Тому майте на увазі.
Я відкрив зразу рішення Верховного суду і скажу вам номер справи, щоб ви також могли перевірити. І ще в посиланні напишу цей номер справи. Дивіться, номер шістсот дроб двадцять п'ять двадцять дроб двадцять два А від дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Ну, це не рішення, це постанова. Дивіться, що тут в цій постанові зазначено. От я почав читати, що позивач звернувся, що його на кордоні повернули назад, а він знятий з обліку, дав військовий квиток і дав паспорт. І в військовому квитку написано, що він знятий з обліку. І тут зразу мені почало різати глаз пункт один три цієї постанови. Знаєте, що він каже? Позовні вимоги були обґрунтовані тим, що з огляду на запровадження в Україні військовий стан, крім паспорту громадянина України, для виїзду за кордон ним для проходження прикордонного контролю також було надано, увага тепер, військовий квиток з відміткою про виключення його з військового обліку. Ну, дійсно, зняли з військового обліку по військовому квитку, а тепер увага. Відповідно до пункту шість частини шість статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Я думаю, що ж такий пункт такий цікавий, і я його відкриваю і читаю в цьому пункті, що ж, ну, на підставі чого він знятий з обліку, ця людина, чого ж його повернули назад. А з'ясовується, що пункт шість оцей, да, частини шостої, каже, виключити з військового обліку осіб, увага, які були раніше засуджені до позбавлення волі на вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто повернули, людина хотіла пересікти границю і вважала, що те, що він сидів в тюрмі за скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину, це є підстава покинути країну. Тобто чесні люди нехай там на фронті погибають, а я от тільки откинувся, і от, і я зараз уїду кудись там в Європу. Ну, що можу сказати? Звісно, що його таможенники розвернули, кажуть, їжджай там, іди оскаржують і так далі. Тепер ви спитаєте, Ігор, так дійсно ж він же ж там знятий з обліку, там його ж, може, дійсно мають е- відпустити? Ні. Відпустити можуть, якщо людина хвора. Людина здійснює опіку над хворими людьми, або там над своїми батьками, там, чи за жінкою, за дітьми, багато, ну там ви знаєте цей перелік. І цей перелік чітко вказаний в нашій любімій статті двадцять три Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. От все, що там написано, оце більш-менш підлягає. Але, але тут немає нічого сказано про осіб, які раніше засуджені. Тепер дивіться, на що посилається касаційна інстанція.
Загальний порядок перетину державного кордону України визначається постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім про, увага, затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України, тобто в цій постанові. І відповідно до пунктів два шість правил цієї номер п'ятдесят сім, у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, зазначених у пунктах два один, два два цих правил, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. І от тепер саме головне. Ця норма не поширюється на осіб, визначені в абзацу другому, восьмому частини третьої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тобто раніше судимих, раніше судимим, судимих за кордон не випускають. Все законно. А якщо люди зараз ви злякалися, що якщо ви зняті з обліку на підставі, що у вас є якась хвороба хронічна, серйозна, або у вас там є троє дітей, ви опікун над інвалідом там, і так далі, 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 то не, нічого не треба боятися, вам виїжджати за кордон можна. Це все фейк, це маніпуляція інформацією і нічого більше. Так що заспокойтесь, все нормально. Можете сміливо їхати за кордон. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.